На Рівненщині 17 серпня розпочинається сезон полювання. Відзавтра в області стартує мисливський сезон. Стрілятимуть птицю. Проте для цього потрібно мати посвідку мисливця, облікову картку, куди заноситься впольована дичина, та ставиться відмітка про сплату мита. Крім того, потрібно при собі мати дозвіл безпосередньо на полювання, дозвільні документи на усю наявну зброю та паспорт мисливської собаки. Втім, у цьогорічному сезоні є й деякі зміни.
На відміну від попередніх років, слід відзначити те, що на сьогоднішній день мисливські угіддя, які були закріплені за Рівненською обласною організацією УТМР, сьогодні не закріплені за даним користувачем. Полювання не відбудеться по більшості мисливських угідь УТМР, то такі значимі водоймища, як Хрінницьке водоймище, Дібрівський рибогосп заборонені до полювання. Більш всього, дана територія за УТМРом буде закріплена в кінці вересня.